Т сто п'ятдесят К – легендарний трактор, про який знає майже кожен. Його історія взяла свій початок з модифікації машини Т сто двадцять п'ять. У свою чергу Т сто п'ятдесят збиралися уніфікувати. Це означає випускати на одній базі гусеничний та колісний трактор. Генеральним конструктором був Кошуба Борис Павлович. Серійне виробництво колісного трактора стартувало з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, а у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому трактор Т сто п'ятдесят успішно пройшов випробування на міжнародному випробувальному полігоні університету штату Небраска, США, що якби вже ніфіга собі досягнення на той час. За рахунок того, що база трактора збільшена, а також завдяки встановленню однакових коліс, збільшеної вантажопідйомності та наявності вільного місця на задній піврамі, значно збільшилась кількість машин, що можуть агрегатуватися з моделлю Т сто п'ятдесят К. Напіврами виготовлені з поздовжніх швелерів і поперечних литих брусів, поєднані елементи рами заклепками. Оснащався трактор дизельними В-подібними двигунами С М Д шістдесят, потужність якого сто шістдесят п'ять кінських сил, та Е М З двісті тридцять шість, який був трішки потужніший. Коробка перемикання передач має кілька діапазонів: уповільнений, робочий, транспортний і заднього ходу, кожному з яких чотири передачі, які перемикаються без розриву потоку потужності. Поворот трактора здійснюється двома гідроциліндрами, які розвертають напіврами відносно вертикального шарніра. Трактор Т сто п'ятдесят К мав п'ять модифікацій, а саме Т сто п'ятдесят К Д, Т сто п'ятдесят п'ять, Т сто п'ятдесят шість, Т сто п'ятдесят сім та Т сто п'ятдесят вісім. Після випуску Т сто п'ятдесят К Харківський тракторний завод продовжував розвивати серію важких тракторів, створюючи модернізовані моделі на його основі. Одна з них це Х Т З сімнадцять двісті двадцять один. Т сто п'ятдесят – культовий трактор, який завоював прихильників по всьому світі і до сих пір працює на полях. Як вам такий апарат? Пишіть свою думку в коментарях і до зустрічі в наступних відео.